Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. На консолях Xbox власникам Deluxe видання STALKER два дозволили завантажити якийсь бонус-контент на двісті з гаком мегабайтів. Це абсолютно аж нічогісінько ще не означає, але інтернетами вже ширяться чутки, що реліз вже не за горами.
А як же?
У розробників симулятора хірурга все дуже сумно.
Яка халепа.
Виною тому начебто засилля трипл ей проєктів, які перехопили увагу від їх маленької студії. Тому навіть вони почали скорочувати співробітників, звільнивши дев'ятнадцять розробників, а до того їх всього було п'ятдесят чотири.
Біллі, тебе звільнено без вихідної допомоги.
Холера!
Розробники лордів, що попадали, опублікували свої плани. А там новий снайпер Ghost Warrior і продовження того ж Lords of the Fallen, якийсь виживач та онлайн-шутер з неанонсованою ай пі. Кожна забавка розробляється на п'ятому Unreal Engine.
Gonna blow your mind.
Is it Unreal Engine five? Ще в мережі пліткують, що начебто Microsoft проведуть нову трансляцію Xbox Developer Direct десь колись із п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте січня. Оце логічно було б, якби там показували ігролад Сталкеру, ну або хоча б якийсь трейлер із датою релізу.
Ня.
Як би не гейтили той Starfield, а він став найпродаванішою грою в Стімі після третього Baldur's Gate та Hogwarts Legacy.
Великий успіх.
Релізнувся мод приквел Portal Revolution, але в крамниці гра ще недоступна. Розробники кажуть, що як тільки, так зразу, бо вони чекають схвалення від Valve. Тож є вірогідність, що вона там взагалі й не релізниться.
Гей, що за, блін, дебільні жарти?
Згідно чуток, бета-версію чотирнадцятої фінальної фантазії мають дати помацати власникам Xboxів уже двадцятого січня.
Я тобі вірю.
Сталкерських новин стає дедалі більше, поки не офіційних, звісно, але все ж. Британський актор Кевін Майкл Кларк в своєму інстаграмі виклав допис про те, що озвучує якогось персонажа для однієї української ігрової студії. До чого тут Сталкер, спитаєте ви? Так от, в тому ж дописі згадували ще Девіда Боулза, який, якщо вірити ай ем ді бі, спойлер, спойлер, спойлер,
Упс.
Озвучуватиме усім відомого стрільця. Про ймовірну правдивість цих здогадок говорить і те, що цей пост нещодавно був видалений. Але...
Це інтернет, він пам'ятає все.
А, ну і до того, як пост був видалений, автор цього допису поставив серденько коментареві зі згадкою гри.
Секундочку.
Nvidia представила такі свої нові карти.
Галя, ти не видела, де карти? Що, що?
Якщо ви чекали, що то п'ятдесята серія, я змушений вас засмутити. Показали лише сорок сімдесят Super за п'ятсот дев'яносто дев'ять доларів та Super Ti за сімсот дев'яносто дев'ять, а ще сорок вісімдесят Super за дев'ятсот дев'яносто дев'ять. А от звичайна R T X сорок сімдесят здешевшає і тепер коштуватиме п'ятсот сорок дев'ять доларів. В нас ціни сто відсотків будуть більші.
До сраки.
Крім того, на презентації Nvidia показували перероблений другий Half-Life з технологіями R T X Remix.
Трясся їй. Куди вона поділась? Ламар, виходь звідти.
Тим часом Guerrilla Games похизували, що порт Horizon Forbidden West буде мати комплект всіх фішок відеокарт Nvidia, але не розповіли, коли ж воно це все вийде.
От халепа.
A M D ж у свою чергу відповіли відеокартою R X сім шістсот X T. Так, це та сама R X сім шістсот, але з шістнадцятьма гігабайтами відеопам'яті. Згідно чуток, коштуватиме вона приблизно триста п'ятдесят доларів. Але, звісно ж, ціни в нас відрізнятимуться.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Ворнери розповіли, що наступною грою після загону самогубців вони планують випустити гру про дивожінку. Розробники Dead by Daylight натякають, що в їх грі з'явиться Алан Вейк.
Алан! Алан! Алан!
Cult of the Lamb отримає безкоштовне оновлення Sins of the Flesh. Так, саме те, яке додасть неочікуваний вісімнадцять плюс контент до гри. Реліз цього D L C заплановано на шістнадцяте грудня. Свен Вінке розповів, що вже придумав, яким буде вступ його наступної гри. Ні, то ніякі поки не анонси, просто дядько поділився прогресом майбутньої гри.
Нема коли скучати, бо все робота.
Microsoft офіційно анонсували новий Developer Direct. Там сто відсотків показуватимуть Індіана Джонса, другий Hellblade та Avowed. Хоч появу Сталкеру не гарантували, але це абсолютно не стане на заваді чекати його там.
А вже ж.
Sony теж планують найближчим часом провести свій State of Play. Про це розводить плітки особисто Джеф Граб.
Він бреше.
Подейкують, що в компанії Вікна з'явився план капкан, як заробити більше грошей.
And we can always make more money. Hope you're working on a plan there. Exactly, Arthur.
Вони збираються випустити кілька своїх проєктів на інших платформах. Так, наприклад, Hi-Fi Rush релізниться на P S чотири та Nintendo Switch, а Sea of Thieves начебто має вийти на P S п'ять.
А що це?
Це кракен!
Кейтлін Девер гратиме Ебі в другому сезоні екранізації Last of Us. Вчора ще тільки натякали, а сьогодні вже офіційно анонсували появу Алана Вейка у Д Б Д.
Так. Це правда.
Перекладачі кіберпанку сіли і записали цікавезного подкаста. Тож, якщо вас цікавлять подробиці української локалізації, раджу переглянути.
О другій ночі.
Ага. Поки основний підрозділ C D Projekt працює над новим курваком, бостонський філіал розпочав роботу над продовженням кіберпанку.
Nowe życie, Chica. Zaczyna się.
Dzień dobry, Night City.
Незери повідомили, що камео Хамелеон стане доступним у Mortal Kombat один вже шістнадцятого січня.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Для підписників P S Plus Extra та Deluxe стане доступна нова купка забавок вже з шістнадцятого січня. З цікавих особисто мені там буде ремейк другого Резиденту, Tiny Tina Wonderlands та третій Just Cause.
Нарешті розважимося.
Спеціально для Game Informer розробники Alone in the Dark опублікували цілих вісімнадцять хвилин нового ігроладу. Нагадаю, що дату релізу перенесли і тепер ця гра вийде двадцятого березня.
Це є жах.
Ігор Сажинський, наративний директор Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім, вже долучився до роботи над продовженням. Так, тим самим проєктом Orion.
Якщо хочеш побалакати, закатай рукава і ставай до роботи. Не хоя балакати.
Naughty Dog показали кілька кадрів ігроладу за Джоела в новому roguelike режимі з ремастера другої частини Last of Us.
Чому ти досі сумуєш?
Minecraft Legends офіційно.
Все.
Компанія Mojang повідомила, що припиняє підтримку гри.
Він мертвий. Дякую, лікарю.
Bandai Namco запрезентували ігролад панди із Tekken вісім.
Майстер Шіфу?
Я вчасно, не вчасно?
Час – це ілюзія. Є тільки зараз.
То зараз вчасно?
І хоча ви вже бачили пару кадрів з нею з інших трейлерів, інших персонажів, все ж таки детально нам її ще так не показували.
Я ще такого не бачила, то взагалі якийсь, як то, я не знаю, хто таке придумав.
Релізнулось делюксове видання Callisto Protocol, в яке, звісно, входитиме основна гра. Всі скіни, що продавались окремо, всі режими гри, що додавались як D L C, а також сюжетне доповнення Final Transmission.
Том за розумною ціною.
Але
Не настільки розумною.
Remedy зареєструвала назву F B C Firebreak. Ймовірно, то і буде той самий мультиплеєрно-онлайновий спін-офф Control, який студія анонсувала раніше під кодовою назвою Condor. Ну і як мультиплеєрно-онлайновий, радше кооперативний на чотири людини.
Хочеш зі мною? Давай.
Switch-версія Hitman Blood Money релізниться для Nintendo Switch вже двадцять п'ятого січня.
Are you the guy from the website? Huh? Oh, no, okay.
Інтернетами ширяться чутки, що Nintendo випустить Switch два десь колись вже у вересні.
Так я тобі й повірив.
Янг Мазіно гратиме Джесі в другому сезоні серіальної адаптації The Last of Us, а Ізабела Мерсед зіграє Діну.
Я ще не бачив цей фільм, але бачив трейлер. І планую взяти на прокат цей фільм.
Особисто ви зможете помацати Принца Персії Втрачена корона, оскільки його демо-версія вже доступна, а повноцінний реліз заплановано на вісімнадцяте січня.
Can you take this seriously, please?
У інтернетах засвітили нову версію контролера для п'ятого PlayStation.
Ага, ага. Ми з Альпакою уважно слухаємо.
З найкращого, що має ця нова ревізія, це вдвічі більший акумулятор, що дозволить вам з одного заряду грати до дванадцяти годин. Нагадаю, що перша версія цього геймпаду витримує лише шість.
Щось мало.
Мережею ширяться чутки, що начебто повна назва гри про Індіану від MachineGames називатиметься Indiana Jones and the Great Circle. Про це коло давненько фанати складали теорії, оскільки в першому тизері була якась книжечка, на обкладинці якої якраз було щось про древнє коло. Ймовірно, точну назву, а може навіть і дату релізу ми дізнаємось під час майбутнього Developer Direct.
Я не знаю, не впевнений. Але, можливо, точно не скажу.
Матеуш Томашкевич,
Це бляха хто такий?
колишній розробник із сі ді пі ар, що працював над третім курваком, картковою грою за його всесвітом Гвинт, а також доклав руку і до кіберпанку. Після того, як накивав п'ятами від проджектів, доєднався до нової амбітної польської студії Rebel Wolves. Компанії, яка якраз і відома тим, що збирає колишніх працівників сі ді Проджектів.
Недоумки. Якась маячня. Стільки часу забрали. Купу часу забрали у мене.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
До понеділка. До понеділка, так.